Ми вітання всім. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень у студії Катерина Можаєва і далі про головні події Закарпаття. У селі Калини Тячівського району 17-річний мотоцикліст допустив зіткнення з мопедом. Внаслідок отриманих травм водій мопеда помер на місці події. Інший неповнолітній учасник ДТП з численними травмами госпіталізований. Це сталося близько опівночі по вулиці Джона Леннона. На мотоциклі «Джіон» їхав 17-річний житель сусіднього села Ганичі. Загиблий водій мопеду «Вайпер» – 37-річний місцевий житель. Мотоцикліст, який вижив із численними переломами та травмами, перебуває під наглядом медиків Тячівської райлікарні. Триває слідство, повідомили у прес-службі поліції. Із робочим візитом на Закарпатті перебував цими вихідними очільник МОЗ України. Під час робочого візиту міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко разом із першим заступником голови ОВА Мирославом Білецьким відвідав Свалявську районну лікарню. За словами заступника голови ОВА Мирослава Білецького, наступний рік для країни буде важчим, ніж цей. І передусім з огляду на питання фінансів. Тому для багатьох лікарень важливо максимально грамотно підійти до планування роботи у своєму закладі, до формування її бюджету, а отже і власних виплат заробітних плат, закупівлі необхідних медикаментів і медзасобів, подальшого розвитку. Адже від рішення керівника придбати певне медичне обладнання залежить, який пакет надалі заклад зможе законтрактувати і наскільки зросте кількість пацієнтів. За вихідні закарпатські рятувальники 4 рази виїжджали за викликами грибників, які потребували допомоги. Перший такий дзвінок надійшов до служби порятунку 17 вересня о 9:10. З'ясували, що в лісовому масиві урочища Бистрий поблизу Сваляви під час збирання грибів стало зле місцевому жителю. Бійці ДСНС виїхали на місце і транспортували постраждалого до станції екстреної меддопомоги. Того ж дня о 16:50 за номером 101 зателефонувало подружжя, яке заблукало, збираючи гриби неподалік села Пузняківці Мукачівського району. Четверо рятувальників вирушили на їхні пошуки, однак через деякий час громадяни вийшли на зв'язок і повідомили, що вони самостійно дісталися до свого автомобіля. І незабаром о 19:00 надійшло чергове повідомлення про заблукалого грибника, цього разу поблизу села Лопухів на Тячівщині. Його знайшли вже вночі в будиночку лісників біля урочища Гладин та передали родичам. Останній випадок трапився вже в неділю 18 вересня о 15:18. Стало відомо, що під час сімейного походу по гриби в селі Велятино на Хустщині послизнулася і травмувала ногу місцева жителька. Рятувальники вирушили в лісовий масив, знерухомили ногу постраждалій і транспортували близько 1 кілометра до карети екстреної медичної допомоги. Після чого здоров'ям жінки зайнялися медики.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита провів робочу зустріч з міським головою Берегова Золтаном Баб'яком, керівником Берегівської ради Карлом Резешом та депутаткою обласної ради Юдітою Петеї. Керівник громади розповів про виділення коштів з міського бюджету на підтримку бойової готовності військових підрозділів, які перебувають у зоні відповідальності громади. Берегівський міський голова Золтан Баб'як повідомив, що станом на 19 березня до міськради надійшло 14 клопотань щодо матеріально-технічного забезпечення ЗСУ, інших військових формувань і правоохоронних органів. Із них в повному обсязі задовольнили 11. На їхню реалізацію з бюджету виділили більше 5 мільйонів гривень. Під час зустрічі Віктор Микита наголосив, що попереду зима і вже замовляють пошиття теплого одягу і взуття для підрозділів тероборони. Тому, за його словами, громаді потрібно невідкладно прийняти рішення щодо додаткового виділення суми коштів у розмірі 7 мільйонів гривень та перенаправити їх до Берегівського 73-го батальйону ТРО на оплату відповідного пошиття зимових речей. Оперативники міграційної поліції Закарпаття затримали жителя Хущини, який підозрюється у сприянні незаконній переправі через кордон чоловіків призовного віку. У ході проведення оперативних заходів поліцейські спільно з працівниками відділу внутрішньої та власної безпеки по Мукачівському прикордонному загону встановили, що для пошуку клієнтів 26-річний фігурант створив канал в одному з месенджерів, де і пропонував свої незаконні послуги, які оцінив у 7 тисяч доларів США з однієї людини. Переправлення відбувалося через так званий зелений коридор в обхід офіційних пунктів пропуску. Оперативникам вдалося затримати зловмисника в момент отримання ним грошових коштів від чергового клієнта. За попередньою домовленістю, наступного дня після оплати мала відбутися переправа. Затримання провели за силової підтримки бійців КОРДу на території автовокзалу в Хусті. Наразі підозрюваного помістили до ізолятора тимчасового тримання. Гурток «Юний кінолог» Мукачівського кінологічного клубу «Замкова стража» відзначив п'яту річницю свого відкриття. Святкова програма під назвою «Друзі наші менші» зібрала найактивніших учасників клубу, яких вчить поліцейська кінологічного центру ГУНП в Закарпатській області Альона Малікова. Своїми досягненнями похвалилися чотирилапі різних порід. А зразковий виступ презентували вівчарки-викладачки Акелла та Арон.
Вміло виконували команди хазяїнів, швидко долали перешкоди та показали вправність у затриманні умовного злочинця та у пошуках зниклої людини.
Проводник дал занюхать предмет собаке, и он уверенно шагает по запаху, по следовому.
По поведению собаки сразу видно, что он чувствует запах, который ему давали занюхивать. И вот собака находит человека.
Мне очень понравилось, я в таком участвовала впервые. Мне, честно, было страшно, особенно когда овчарка подбегала, начала обнюхивать и уже лезть к мячику. У меня был страх, что она может, ну, действительно как бы укусить. Вот. Но эмоции <laughs> незабываемые.
У Мукачеві відбулася святкова програма під назвою «Друзі наші менші», присвячена п'ятій річниці Мукачівського кінологічного клубу «Замкова стража». Захід почався з виступу учнів школи зі своїми вихованцями, собаками різних порід.
Ми нещодавно ходимо на цю площадку. Арії 1 рік. Я її взяла у віці 7 місяців, і я переживала, що в мене будуть проблеми з її вихованням, бо досить таки доросла собака. Але наш керівник сказав, що проблем немає, що ми ходили. Ми приходимо сюди, це як дитячий садочок для собак. Вони тут отримують задоволення.
Приїхали на ринок, побачили і зразу його і забрали. Ми сказали, що буде наш. А сюди почали ходити для того, що так як ми живемо в квартирі, щоб він і слухався заодно і собаці тут добре. Він має общення з другими собаками, і йому, як сказати, проще адаптується і веде себе спокійніше, коли бачить на вулиці тих самих других собак, дворнях, які бігають самі по собі, немає реакції на них, і він не кидається.
Із самого початку створення гуртку поліцейська кінологічного центру Нацполіції в Закарпатській області Альона Малікова готує майбутніх спеціалістів з кінологічної майстерності. Поліцейський кінолог зі своїми вівчарками Акелою та Ароном миттєво відшукали приховані речі.
Цей красунчик Акела. Він працює в мене також в поліції по пошуку наркотичних речовин. Це син Арона. Йому нещодавно виповнилось 5 років. Він дуже добрий, веселий пес. У нього дуже розвинутий нюх, він дуже добре працює по пошуку заборонених речовин.
Всі учасники клубу на заході похизувалися своїми досягненнями.
Собаки показали хороші результати та чітко виконували команди. У кінологічній школі вчать дітей любити тварин, оберігати їх та піклуватися.
Уже не за горами в Україні розпочнеться опалювальний сезон, найскладніший в історії. Саме таким його назвав під час останнього засідання Кабміну прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, стан готовності вже більше 80%. Накопичено значні ресурси вугілля. Продовжується закачування газу у сховища. Формують і домовленості з партнерами про додаткові поставки блакитного палива.
Виділили 1,4 мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій. Вже закуплено майже 1,5 тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання. Насамперед, питання ліквідації наслідків атак Росії на нашу критичну інфраструктуру. Ми готувались і готуємося до всіх сценаріїв і робимо все можливе, аби цієї зими українці були з теплом, світлом та водою.
В Ужгородському державному університеті, найбільшому виші Закарпатської області, нові студенти. Цього року зарахували 3075 студентів. Першокурсниками стали і 61 людина з особливо небезпечних районів. Найбільше вступило з Донецької – 15 та Херсонської областей – 12 студентів. Абітурієнти повинні були показати витяг із єдиного демографічного реєстру або додаток 13, де вказано місце реєстрації вступника. Якщо таких документів не було, вони вступали на загальних засадах. Життєва трагедія Маріупольського драмтеатру зі сцени Закарпатського. Прем'єра «Маріупольська драма» відбулася в облмуздрамтеатрі Ужгорода. Актори презентували новий сучасний жанр – сторітелінг. Із 50 годин життєвих сповідей маріупольців драматург і сценарист Олександр Гаврош зібрав найбільш глибокі у 60 хвилин. Робота колосальна, гра неймовірна, та ще й глядач разом з акторами у живому діалозі. Словом, дивіться, тому що словами не передати.
Ну так людей було стільки, що вони стали частиною будівлі. І я в прямому сенсі ходив по них. Стін я не бачив, лише химерні постаті, що до них тулились. За кожен зручний куточок між родинами виникали суперечки. Хтось казав: в мене четверо дітей, і що?
А в мене немовля, що тепер?
Маріупольська драма на сцені Закарпатського облмуздрамтеатру. Життєву сповідь акторів Донеччини, серед яких і 10-річний Матвій, ужгородці чекали, як і першу прем'єру театру «Крик нації». Цього разу обрали новий сучасний жанр – сторітелінг.
Підключили ще на початку війни, і зігрітися можна було тільки власним диханням, і було дуже зимно, дуже, особливо в коридорах. Але ж ми підтримували одне одного і вірили, що ЗСУ вдасться розблокувати Маріуполь.
Сторітелінг – це історії без прикрас і вигадувань, які трапилися саме з акторами Маріупольського драмтеатру. Їх із 50 годин розмов в 60 хвилин зібрав і вмістив відомий письменник і драматург Закарпаття Олександр Гаврош.
Особисто я з ним була 3 дні, це десь біля 7 годин і 50 хвилин. А ось йому найважче було зібрати це і в літературну обробку, і видати це в такий продукт.
Олександр Гаврош, напевно, служив для нас тим психологом, який допоміг нам розказати те, що з нами відбулося, і потім уже нам стало трошки легше.
Легше ставало тільки після репетицій, адже щоразу повертатися у спогади було надто складно. На сцені троє акторів – хлопчик, син акторського подружжя і студент, який лише вчиться на актора, однак від його гри уже мурахи по шкірі.
Головне усвідомлення до мене приходило, коли бомба вже впала, я стою, я не знаю, що відбувається, навколо люди кричать, і я не розумію жодного слова. І в мене постійно Ліза запитувала: Діма, а що робити, що далі? А я їм щодня казав, що завтра ми поїдемо, завтра поїдемо. Це ж я їх туди привів в драмтеатр. І просто я думав, ну тоді я їх вбив, якщо ми тут загинемо. І вона зараз мене запитує, що робити, що робити прямо. А я стою, я не знаю, що все. Я вже не можу сказати, що завтра ми поїдемо зеленим коридором, тому що немає драму. І я стою в цьому костюмі людини-павука, але я ж не супергерой. Я не знаю, що робити. І ось в такі моменти я ось тепер знаю, що перед смертю, про що вони думають, люди? Тільки про дитинство.
Мінімум декорацій, використання артефактів, предметів, які актори реально привезли з собою з Маріуполя, та відеофрагменти із місця трагедії. Глядач тут теж сидів не осторонь. Публіка так само перебувала на сцені разом з акторами для живого діалогу.
Це саме ці рукавички, яких я готувала на нашій драмі.
Так стою ложкою помішую, помішую і думаю, зараз я посолю, а потім побіжу. Так посолю.
Маріупольська драма довела всім, що життя не чекає ні хвилини. Вона дарує мить, яку потрібно цінувати і не упустити. А ще ця вистава стала інформаційним протистоянням ворогу і його прихильникам.
Ми працюємо на випередження, тому що ворог теж там починає створювати фейкові радісні якісь там події, танок на костях театральне, да, вони там щось замітають сліди після себе, але після наших вистав, після наших свідчень ніякий ворог не зможе замазати подію, те, що дійсно відбувся військовий злочин, і театр було розбомблено авіацією, і загинули мирні мешканці.
Тут не було жодного байдужого глядача. Акторська гра та історія не лишила без вражень нікого.
Хоч ми так, нам пощастило ну, не пережити те, що пережили маріупольці. Якось ми в 2014 році по-легкому, як то кажуть. <laughs> Але чомусь все рівно проживаєш ці миті. Все рівно проживаєш і відчуваєш, бо вони, по-перше, дійсно не грають, а це прожили, і це боляче дуже всередині.
Вистава перевернула десь в душі все. Ну, завжди складається враження, що ми можемо до цього звикнути. Але кожного разу, коли приходиш на такі заходи, де розповідають свої історії живі переселенці або воїни, які зараз перебувають на передовій і десь перебувають декілька днів відпустки, то постійно на очі навертаються сльози. Хочеться, щоб найскоріше це все закінчилося. Ми відбудували і Маріуполь в тому числі.
Актори Маріупольського драмтеатру на чолі з їхнім художнім керівником, заслуженою артисткою України Людмилою Колосович, цього тижня вже у Кропивницькому з виставою «Крик нації» відкривають всеукраїнський театральний фестиваль «Вересневі самоцвіти». Тож Маріупольський театр живе і буде творити і надалі для свого глядача. У Карпатах продовжує вирувати негода. Станом на понеділок, 19 вересня, у горах подекуди намело до 40 сантиметрів снігу, а температура опустилася до -3. Про це повідомляє Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост у соцмережі Facebook. Рятувальники повідомляють про ускладнення погодних умов. Вранці у горах швидкість вітру сягала 12 метрів на секунду, а температура повітря опустилася до -3 градусів. Також у високогір'ї обмежена видимість. Нехай погода не псує вдалого робочого тижню. Дякую вам за увагу, мирних новин і до зустрічі.